Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Леонов, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Отже, яким є наразі остаточний варіант додаткового поповнення на 500 мільярдів гривень державного бюджету цього року і де знайшли джерела додаткові фінансування?
Знаєте, для початку варто нагадати, чому взагалі виникла потреба переглядання цього бюджету та на які потреби мають піти саме ці 500 мільярдів. Отже, така потреба виникла через те, що 7 місяців, коли була затримка допомоги від Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів для України, Україна закупала озброєння за кошти військового бюджету. І тепер ми маємо компенсувати ці видатки, бо інакше виникнуть проблеми з виплатою грошового забезпечення нашим захисникам та захисницям. І це може статись вже на початку наступного місяця. Задля вирішення цієї проблеми уряд розробив спеціальний законопроект, який Верховна Рада вже, як ви сказали, підтримала в першому читанні і зараз готується до розгляду другого читання. Я впевнений, що всі дуже швидко парламентарі, скажімо так, сконцентруються та приймуть рішення, розуміючи, що це дуже важливо. Що саме він пропонує? Зокрема, бюджетний комітет запропонував збільшити надходження за рахунок внутрішніх запозичень. Вони мають забезпечити 216 мільярдів гривень. Також запропоновано отримати ще 100 мільярдів за рахунок перевиконання податків та зборів. І ще одна вагома стаття – це скорочення видатків на обслуговування зовнішнього боргу. Це має дати додатково до бюджету майже 115 мільярдів гривень. І це дуже була велика робота, зроблена Міністерством фінансів. Що стосується податків, це питання дуже важливе і турбує наших українців, підприємців. За рахунок податкових змін цього року очікується додаткове поповнення бюджету на 30 мільярдів. І парламентський комітет з питань фінансів, в якому я працюю, вже в першому читанні, для першого читання схвалив цей законопроект та надав його до Верховної Ради. Окремо зверну увагу на те, що пропозиції нашого комітету є більш компромісними щодо інтересів бізнесу, адже уряд пропонував збільшити податки майже на 125 мільярдів гривень, і ми, як парламентарі, розуміли, що це дуже важкий і серйозний крок для бізнесу, і цього не можна робити, тому шукали компроміси спільно. На сьогодні в нас насправді не дуже легка ситуація, тому що саме податковий законопроект через, скажімо так, інтриги та підступи опозиції поки прийняти не вдалося. Тепер ми маємо трохи ускладнену ситуацію. Рамковий законопроект щодо поповнення бюджету на 500 мільярдів прийнято у першому читанні, а податкові зміни відправлені на повторне перше читання. Це зайвий раз насправді підтверджує спостереження, що для декого вішати борди про армію та голосувати за її фінансування геть насправді різні речі. Але ще раз скажу, що парламентарі дуже сконцентровані, всі розуміють важливість цього питання. Я впевнений, що на наступному засіданні Верховної Ради все буде проголосовано і в максимально короткий строк уряд зробить всі зміни для того, щоб наші військовослужбовці отримали виплати своєчасно.
Пане Леонов, у вересні уряд має внести до Верховної Ради проєкт бюджету на 2025 рік. З якими викликами доведеться зіштовхнутися і уряду, і народним депутатам щодо цього законопроєкту і загалом щодо бюджету на наступний рік?
Ми всі розуміємо, що бюджет – це завжди самий важливий і самий важкий, скажімо так, в прийнятті законопроект серед усіх. Поки у Верховній Раді нема проекту бюджету на наступний рік, але є основні рамки, в яких можна побачити, які будуть зміни, і це саме представлено в бюджетній декларації. Насправді найголовніше – це видатки на сектор безпеки та оборони. Вони мають збільшитись до понад 2,2 трильйона гривень. При цьому планується, що ВВП має зрости на 2,7% при скороченні дефіциту бюджету до 18,2% ВВП. Україна дійсно має зосередитись на ефективному використанні внутрішніх ресурсів, і саме на це спрямовані всі рекомендації бюджетного комітету. Вони говорять про саме скорочення видатків на наступний рік і вже починаючи з цього року. Наприклад, пропонується скоротити майже 12 мільярдів гривень фінансування за деякими програмами Мінстратегпрому. І ці 12 мільярдів також підуть на поповнення військового бюджету. До цього пропонується додати невикористані кошти Мінсоцполітики, це майже 9 мільярдів. Має бути скасоване поповнення резервного фонду на майже 5 мільярдів гривень. Також буде скорочено фінансування політичних партій по лінії НАЗК, це теж майже мільярд гривень. Тому хочу сказати, що сьогодні парламентарі дуже багато приділяють уваги саме правильному використанню коштів, і це постійна робота з урядом. До речі, рекомендації бюджетного комітету містять не лише, скажімо так, питання, як зекономити. Наприклад, для органів місцевого самоврядування запропоновано ввести нову субвенцію на рівні 2 мільярдів гривень, яка піде на харчування учнів початкових класів. Ну і ви знаєте, те, що саме бізнес сьогодні рятує бюджет, можна побачити у відомостях Міністерства фінансів.
На початку серпня ми мали недоотримання фінансових ресурсів від наших партнерів на понад 273 мільярда гривень. Ситуацію вдалося виправити за рахунок збільшення надходжень податку на прибуток підприємств на 82 мільярда гривень та податку на доходи фізичних осіб на понад 79 мільярдів гривень. Також на майже 70 мільярдів гривень збільшились надходження ПДВ із ввезених товарів. Тому я хочу сказати, що як тільки ми побачимо проект бюджету в Верховній Раді, одним з найголовніших завдань для парламентарів та уряду є саме обговорення цього бюджету з нашим бізнесом і розуміння бізнесу, в якому напрямку буде рухатись країна в наступному.